Перший шлюб, він завжди для шоку, і лише другий для шику. Так, справді, якщо у вас перші ваші стосунки були токсичними, аб'юзивними, тиранічними, авторитарними, домінуючими, це не означає, що потрібно ставити на них хрест і в майбутньому ви більше ніколи не зможете вибудувати нормальні, адекватні, здорові, зрілі, щасливі стосунки. Це неправда. Адже вчасно попрацювавши над собою, над своїм закладеним кимось стереотипним мисленням про чоловіків та про стосунки, змінивши модель своєї сім'ї та переписавши свій життєвий сценарій, це елементарні прості психологічні техніки, за допомогою яких ви зможете знайти ідеального партнера саме для вас і в майбутньому побудувати щасливу, здорову, зрілу сім'ю.